Всім доброго дня! Вітаємо вас на своїй пасіці. Ми вирішили зняти такий гарний відосик для вас, тому що погода просто шикарнюча. Така краса природа нам дарує. Взагалі це все дуже спонтанно і вишукано. Дивіться, все позамерзало. Ось така красива пасіка. Перша зимівля на вулиці. І попали в такі шалені морози. От. Про що хотів би сьогодні з вами поговорити? Сказати, що в принципі зимівля відбувається в нас дуже добре. Сім'ї, там декілька, не сімей, а, до речі, відводків, які я робив в серпні місяці, серпневі відводки. Тож подивився багато відео з приводу цього і вирішив зробити два відводки. От в мене отам відводок і отам відводки були. І вони не вижили, тому що, я так розумію, що не вистачило їм сили. Хоча кормів було досить немало. Ми підгодовували їх і рамочки додавали медові, у нас там залишалися лишні. Але от була ревізія десь 2 тижні тому, і ми побачили, що там немає вже нічого. Ну, нічого страшного. Це все досвід, тому в наступному році буду робити відводки, пробувати раніше, тому що я робив їх десь в кінці серпня і, мабуть, треба було зробити просто трошки раніше. Ну нічого, це все досвід і будемо в наступному сезоні, в цьому сезоні робити вже по-іншому. А що по зимівлі, в принципі, все добре, всі зимують нормально, заглядали там до бджіл, дивилися, де вони сидять, корми є. От, але це було 2 тижні тому, тому вже скільки тижнів морози і ще 2 тижні теж будуть морози, тому ми вирішили в цілях профілактики дати канді. Будемо робити канді ось найближчими днями і роздамо по шматочку канді, такому десь, я думаю, по грам по 500. На всякий случай. Я подивився, люди так роблять.
Ті, хто зимують на вулиці, щоб душа, як сказати, була спокійна. У мене немає таких сімей, які без корму, там, щоб хтось не сидів на рамках на нормальних з медом. Всі сидять на рамках, в яких є мед. Але для перестраховки краще дамо канді, мед і цукрова пудра, і я думаю, буде нам спокійніше. От, насолоджуємося такою прекрасною зимою. Нагадую, що це наша перша зимівля на вулиці. От, пів зими вже пройшло. Ще залишилось протриматися і вже хочеться, щоб пахло весною. Навесні я надіюся, що в цьому місці буде дуже багато пилку, тому що у нас тут ліс. Тут і липа, і ліщини дуже багато, і взагалі тут пилку досить буде вдосталь нашим бджолам. Тому гарного всім дня, дякую за увагу. І йдемо готувати канді.